Зараз я знаходжуся неподалік села Баймаки, Баймацький ліс. Я зараз пройдуся, подивлюся за грибами. Найду чи не найду, але лісом прогуляюся. А тут такий терник. Минулого року було стільки терну було, а то навіть і тернинки нема. Я трохи зміню свій маршрут, трошки в іншому місці зайду в ліс. Це так я зайшов в Баймацький ліс. Тільки зайшов. Раз є такі, то повинні бути і другі гриби. Я люблю Баймацький ліс. Тут дуже така гарна природа. Такий казковий тут ліс. Чую, дощик накрапує, а я трошки пройдуся, помандрую лісом. Баймацький ліс такий мішаний ліс. Но в більшості тут соснина, бо тут піщані ґрунти. А такими грибочками засіяно. Раз такі грибочки є, то є і другі грибочки. Так я йду лісом. Це, напевне, не справжні опеньки. А може, якісь інші. Як же ліс та без таких гарних грибів? А тут такий сосновий ліс.
Трапляються маслюки. Я зараз подивлюся, який той маслюк. Ну такий білюній чистий маслюк. А чистий. Такий біленький. Накрапує дощ. Я йду лісом. Взяв корзину. Чи що знайду, чи не знайду, а так прогуляюся лісом. Я трошечки змінив маршрут, зайшов до лісу з іншої сторони. І так, йду лісом. Ага. Знайшов такого грибочка. Кажуть, що зрізати не можна, та я попробую викрутити. О, такий грибочок. Отакого я грибочка тут знайшов. А тут дикі кабани хазяювали. Порито. Тут в Баймацькому лісі люблять дикі кабани. Ще й такі тут гриби зустрічаються. Червона сироїжечка, я зараз попробую. Яка гарна білюнька. Ось така гарна біленька сироїжечка. Правда, дощик накрапує. Але ж нічого, тепло, тихо. Оце так я йду лісом. Накрапує дощик. Але ж тепло. Ну як дощ, то тепло. Тихо. Дощик накрапує. Така в лісі тишина. Дощик накрапує. А тут такі мохочки, мохи. Тут люблять польські гриби рости.
Ну тут хазяювали дикі кабани. Так порили. І далі йду лісом. Знов порили. Отак я йду лісом. Яка таки в лісі краса. Я думав, що це опеньки. Ні, це не опеньки. Щось непонятно, що це таке. В лісі є ліс, в лісі різні гриби ростуть. Я зайшов в такі хащі. Треба з цих хащів виходити. Гриби в таких хащах не ростуть. Оце так я виходжу з хащів. Я трошечки змінив свій маршрут. Йду трошки іншою дорогою. Йде дощик. Ну нічого, тепло. Накрапує дощик. Ну так прогуляюся по лісі, може, тільки корзину поношу. Отак в лісі гарно. Тихо. Отака галявинка. Тут повинні гриби бути якісь. Тут затишок, виямок. Я так пройшов про галявину, бачу, якийсь грибочок є. Це польський гриб. Так. Я за цю ніжечку зріжу. Отакий польський гриб. Знайшов польського гриба. Отам бачу, ще є невеличкий грибочок. Це моя шляпа впала. Ой!
Продовжую йти лісом, а тут десь галявина, затишок, то повинні бути також гриби. А на цій галявині такий гарний мох. Як тільки гарно тут. Так, продовжую йти далі лісом. Це я так поміняв маршрут. Йду іншою дорогою лісом. Якась пташка в лісі. Хоч і осінь, сьогодні 15 жовтня, а якась пташка. Тут бачу сироїжечки, подивлюсь. Отака гарна сироїжечка. Та може під мохом ще малесенька теж, де саме вилізла. Така сироїжечка. А на цій галявині теж грибочки ростуть. Вся галявина в грибочках. Отут такі в лісі ями є. Отут яма, там ямка. Копали в лісі колись камінчики для печів. Ну, в хатах були печі. Колись цієї вогнетривкої не було такої цегли. А копали люди камінчики в лісі тут. І мурували печі. А так я йду лісом. Зайшов на таку галявинку.
Дощик накрапує. Похмурий день. Отак я йду такою галявиною. На галявині трапляються грибочки, червоні шапочки. Там червона шапочка. Знайшов грибочка. Це, напевне, ні, це поганий. Це якийсь поганий грибочок. Оце, напевне, червона шапочка. Отут всюди червоні шапочки ростуть. Там далі на галявині бачу червоні шапочки. Тут така гарна галявина, я ще тут подивлюся. Прогуляюся з цією галявиною. А дощ все сильніший і сильніший. Шумить дощ. Накрапує. Ще я так пройдуся. А дощ ще сильніший і сильніший. Ще я трошечки так прогуляюся цим лісом і потихеньку піду додому.
Так я йду. Бачу, певне, то мухомора. Подивлюсь. Це мухомора. Я думав, що це підберезовик. Я думав, що це підберезовик. Ні, це якась мухомора. Під цими берізками. А ці червоні шапочки, які тільки вони гарні. А тут я бачу такі молодюсінькі сиріжечки. Така біленька. Оце дві такі сиріжечки знайшов. Дивлюсь, ще й далі є. Ще так пройдуся трошечки цими галявинами. Там я вдалині якогось бачу гриба. Піду подивлюся, може то мухомор, а може то гриб. Та я подивлюся, а ні. Я таких грибів не беру. А це такий непонятно, що це за гриб. А дощ не перестає. Так, я йшов, зайшов в такі хащі. В таких хащах гриби не ростуть. Треба виходити на галявини. А що це за гриби? Я не знаю. Я одну попробую. Отакий грибочок. Отак добігає до кінця моя дощова мандрівочка лісом.